А ви знаєте, хто має розум математика, біолога та економіста, м'язи атлета, ноги швидкісного бігуна, очі мисливця і художника, слух музиканта і серце сміливця? А ми знаємо.
Це працівники державного підприємства Лебединське лісове господарство.
Наші лісівники щороку садять гектари нового лісу, запросто обчислюють його кубометри, знають кожну рослинку.
Уявіть, які величезні дерева вони вправно спилюють. У них є навіть конкурс на кращого вальника лісу.
Їх поетична душа тонко відчуває мелодії лісу і відгукується на кожен його звук.
А в темний ліс наші безстрашні лісівники не бояться ходити навіть найтемнішої ночі.
Вони наші супергерої.
Шановні працівники лісу!
У цей чудовий осінній день прийміть наші слова вітання з професійним святом від юних лісівників.
Нехай природа розквітає завдяки вашій пильній увазі й турботі про неї.
Дерева своїми зеленими шапками прикрашають ліси, дарують дім для лісових тварин.